Осіннє золото спадаєш падолистом і хочеш землю всю красою вкрити. Осіннє золото вінчаєш, мов намистом, це свято золота душі, День працівників освіти. Ці душі золоті дітей у серці мають, незримим строєм збережуть майбутнє, все здолають. Бо наші вчителі, справжні освітні байрактари, тримають з гідністю складні життя удари.
Усередині і зовні стали мужніми, міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани. Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна
Хто вкладає в душі й серця здобувачів освіти не тільки знання і досвід, а й золото своєї душі?
Так, це педагоги, які у складний воєнний час стали справжніми освітніми байрактарами і б'ють граніт науки так, що ворогам і не снилося.
Хто вони? Які вони? Звідки беруться ось ці коштовності в їх душі?
А втім, краще за всіх, це знають лише їхні учні, бо це золото діаманти душі збирають саме вони.
Вже пролунав дзвінок на дистанційний урок, тож нумо знімати шкільний святковий тікток. Ми почнемо з учнівських від душі вітань, найкращих слів і щирих віншувань. Бо в школі ми одна дружна сім'я, і у серцях живе святе учительське ім'я. Ми знаємо, що школа для вас це не просто робота, це ваше життя. І саме у вас ми вчимося бути справжніми патріотами.
У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму вчителів та рідну школу, і нашу землю не віддам ніколи і нікому.
У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму в майбутньому країну і свою дружну українську родину.
У вас я вчуся бути патріотом, це круто. Я захищатиму і села, і міста, бо Україна наша золота.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму соборність України, бо схід і захід ми єдині.
У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму нашу державність, історію, народну славну.
У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Захищатиму свій рідний край. Пройдеш враже, так і знай.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму Україну мову, духовності і єдності основу.
У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму чисту криницю, рушник, копійцю, паляницю.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму усе, що нашим зветься, за покликом палкого серця.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я буду захищати всі символи країни: герб, прапор, гімн, красу калини.
Скажу відверто, я приголомшена палкими словами юних патріотів. Як вам вдається виховувати цвіт нації?
Наша держава з давніх давен славиться вільними і мужніми, працьовитими і добрими, сильними і самостійними українцями, які шанують традиції, звичаї та свободу. Тому в своїй професійній діяльності я намагаюся вкладати всі ці цінності набутих поколінь кожного свого вихованця.
Що б ви хотіли побажати педагогам в День працівників освіти?
Шановні колеги, вітаю вас з професійним святом, Днем Вчителя. Бажаю, нехай ваші вчительські нелегкі будні приносять тільки радість і будуть плідними. Нехай учні будуть старанними, такими, якими можна пишатися. А в родині хай панує щастя і затишок, здоров'я, любові, достатку, всіх життєвих благ і мирного неба над усією Україною.
Сумно, що війна внесла в свої корективи співпрацю вчителів та учнів. Тепер частіше вони спілкуються дистанційно, адже більшість учнів виїхали за кордон або ж знаходяться далеко від свого дому.
Та нічого, педагоги роблять все як треба. І Zoom, і Meet освоїли, і селфі-палками та веб-камерами орудують, що мама не горюй.
Тікток просто вибухне тисячами лайків після наступного відео. Це буде дійсно патріотично і крутезно. Тож запрошуємо в наш гумористичний тікток. Уявіть, що лунає сирена і всі вчителі біжать в укриття.
Ось такі ви, наші дорогі педагоги. Війна війною, а транспортири, побут чи циркулі найважливіші за все.
Ви такі самовіддані і творчі люди, яких ніколи не було і не буде. Ви справжні носії змін, ви потрібні.
Так лише поряд учитель і учень. Ось справжній, міцний, натхнений тандем. Сьогодні особливі слова подяки звучать від наших майбутніх випускників. Щемно, бо це їх останні привітання вчителям до професійного свята, але щирі і незабутні.
Першачки, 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 бантики білі — це їх останні. Школа, перерва, дзвінки, школа — то моє перше кохання.
Спасибі вчителю за те, що ваш душевний оберіг за всі роки усім нам дуже допоміг.
І ваша віддана любов, тепло, і ваше схилене над зошитом чоло. Бажаємо, що добре вам в житті було.
Спасибі вам, що янголом-хранителем ви є і охоронцем, що даруєте нам стільки сонця.
Що вистачить на все життя і не на рік.
Більше скажу, якби час повернути я міг, то навчався б я у вас далі, у 12 класі і весь свій вік.
Дякую нашим вчителям за дружбу.
За школу.
За віру.
За надію.
За совість, за правду.
За людяність, за досвід.
За знання. За усе, що наближає нас до перемоги.
Учителі нині освітні байрактари, їх не зламати. Вони влучно б'ють у ціль, бо мають за мету виховати патріотів, українців, справжніх людей. Так було, є і буде завжди.
Наш святковий репортаж триває, і на черзі оптимістичний фоточелендж «Ми переможемо, з учителями ми все зможемо».
Ми переможемо. Разом ми все зможемо.
Усі сили в кулак збираємо, з учителем волю України здобуваємо.
З учителем дух гартуємо, мирну Україну будуємо.
З учителем гуртуємо силу заради миру. Наш орієнтир навчання, учитель і мир.
Знання з учителем гартувати, мир і волю Україні здобувати.
З учителем духом гартуймося, захищати Україну соборуймося.
Піднесемо дух життєвий з вчителем до зір, і розквітне Україна, і буде мир.
Наш незмінний орієнтир. Україна, вчитель, школа, мир.
Днем учителя вітаю, будьте радісні завжди, хай уроки пролітають швидко і гарно, як уві сні. Хай щасливо і успішно в школі день проходить ваш. І радіють усі діти, як заходите ви в клас.
Вчителя вітаємо, легкої праці бажаємо, щоб дуже гарний настрій був у вас, навіть у дуже скрутний час.
Там гідний вчитель шани, так любові та пошани, за роботу непросту і за те, що я росту.
Учителя вітаю і сьогодні вам бажаю позитиву та кохання, щоб збувались всі бажання.
Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу, діти, щиро вам дарують квіти.
Є професія у світі, серце віддавати дітям, серце вчителя без края, як би він його не краяв.
Учні гарні і старанні, дні щасливих і безхмарних, щоб були у нашому домі ще щасливі і здорові.
І нехай у найскрутніший час віра в краще не покине нас. Зірочка надії не згасає, і Господь оберігає.
З Днем учителя вітаю! Вам всього-всього бажаю, щастя, радості, достатку, щоб було усе в порядку, учнів старанних та гарних, днів натхненних, різнобарвних.
Наші милі любі вчителі, вам поклон низький аж до землі, за завзятість у своїй роботі, за знання, терпіння і турботу.
Щоб все в житті було гладенько, і ішло, щоб все завжди рівненько, щоб всі вас учні поважали, приємні спогади лишали.
Вчителі, шановні милі, на вашу честь вітання щирі, хай буде злагода в родині і радісні всі дні віднині. Нехай достаток буде завжди, якщо кохання, то назавжди. Терпіння, щастя і натхнення, хай буде світлим сьогодення.
Дорогі наші вчителі, ми щиро вдячні вам за вашу натхненну працю, за ваше вміння долати життєві труднощі.
Дякуємо за ваше невичерпне терпіння у спілкуванні з нами, юними максималістами.
Повірте, що ми на 100% розуміємо, наскільки важлива роль учителя, яка це важка та виснажлива ваша праця.
Щиро бажаємо вам сили, міцного здоров'я, щастя, миру та перемоги.
Нехай у ваших домівках панують добробут і злагода, хай втілюються найсміливіші ідеї та плани.
Безмірних вам успіхів!
Натхнення та успішної праці.
Нехай кожен день поштовхом до подальшого розвитку та процвітання.
На цьому наш репортаж закінчується.
Зі святом вас!
Любі вчителі!